Друзі, всім привіт! Це Ванда. Ви на каналі, присвяченому розмальовкам антистрес для дорослих. І це моя друга спроба все ж таки відзняти відео про невеличкі, але все ж таки ітоги за листопад та частину грудня. Я вже бачу, що в мене не буде, на жаль, більше часу на розмальовки у цьому році, тому я хочу з вами поділитися цими невеличкими ітогами. Мені вдалося розмалювати за листопад та 2 тижні грудня 14 робіт. Це дуже мало для мене, але обставини склалися наприкінці року таким чином, що, на жаль, часу в мене зовсім немає. Тож наступний 2026 рік я хочу на каналі розпочати з ітогів року цього 25-го. Тож 25-й рік став для мене роком відкриття цього каналу. Я дуже радію тому, що знайшлися люди та невеличка поки що аудиторія, кому це цікаво. Я дуже вдячна вам за коментарі, лайки та підписки. Підтримуйте україномовний YouTube якомога більше та частіше, а я буду намагатися не зникати, знаходити час на наше улюблене хобі. Тож почнімо з робіт, які я змогла зробити у листопаді. Я почала свій місяць з віпа, який був розпочатий ще наприкінці жовтня. Я не встигла його тоді завершити, і от у листопаді все ж допрацювала ось цю роботу. У другій частині лісової дівчинки. Нагадую, що в мене ця книга незвична, вона без прикладів. Тому я намагаюся, ну так, дотримуватися тематично розмальовування цих ілюстрацій без прикладів. Це осіння така робота невеличка. Я вкривала цю сторінку рідиною акварельною для того, щоб можна було тут зробити акварелевий фон. Все інше допрацьовувала олівцями. Робота не складна, така швиденька. І дівчинку я роблю по-різному, тож вона в мене не однакова на кожній ілюстрації. І колір волосся, все роблю, намагаюся робити інакше.
Щоб було трохи цікавіше. Не буду вже нічого казати, що в мене є якісь наміри, якісь плани. Ось цю роботу мені дуже хочеться розмалювати, але життя складається таким чином, що я ні на що не можу розраховувати, на жаль. Другою у листопаді стала робота в моїй улюбленій розмальовці «Дива та чари України». Я бачу, що в мене вона так непогано продвигається. Це вже п'ята готова робота у цій книзі, і я продовжувала тут розмальовувати відьом. Цю тему з Геловіном я перенесла на листопад теж. І додала тут ще одну сторінку, розмалювавши цю відьмочку. Тут я теж зробила експеримент з рідиною акварелевою, вкрила всю цю сторінку. Вона висохла, і я змогла тут зробити акварелевий фон. Ось такий акварелью від роси. Мені подобається те, що тут вийшло. Коло позаду цієї відьми я зробила спеціальною фарбою від Pebeo, яка робить ось такий ефект. Це не ефект гранулювання, це просто фарба, яка, ну, такий, як, якщо можна так сказати, кракелюр такий робить. Вона збирається в такі кубки і робить таку фактурну поверхню. Тож робота мені дуже подобається. Я люблю цю книгу, я люблю все, що мені тут вдається розмалювати. Буду продовжувати. Вже є плани на наступні ілюстрації. Книга складна, книга велика, товста, є не у всіх. Я так бачу, що тільки я її і розмальовую активно. Далі вирішила все ж таки завершити один з моїх віпів у Seasons. Дуже багато всього я розповідала про цю книгу на каналі. Книгу люблю, папір ні. І завдяки цьому поганому паперу мені не вдається тут втілити у життя все, що мені хочеться. Тож я завершила ось такий віп. Ось цю ліву половину цього розворота. Ця робота теж була зроблена цього року, у січні або у лютому, вже не пам'ятаю. Тут я спочатку зробила рожевий фон, він мені дуже не сподобався. Я вирішила, що я все зроблю інакше. Вкрила поверхню ось таким синім, бірюзовим, темно-бірюзовим акрилом і розмалювала в обмеженій палітрі ось цю роботу. Мені подобається те, що вийшло. Я не завжди задоволена роботами у цій книзі, але ця робота мені подобається.
Додавала тут трохи стіклс і білу гелеву ручку. Білу та срібну. І ось така роботка в мене вийшла. Мені подобається те, що я цю книгу за рік дуже так непогано просунула. В мене є ще один віп, який я буду намагатися завершити на цьому тижні, щоб не мати боргів по нашому українському марафоні. Тут робота, яку я обрала у листопаді на наш марафон, присвячений дорогоцінному камінню. Я, на жаль, встигла тут зіпсувати обличчя, ну, все як завжди, але як вийде, так вийде, буду намагатися щось виправити. Далі, оскільки Геловін мене не відпускав, я все ж таки взяла дві книжки від Алана Роберта, ось цю маленьку, яка присвячена Геловіну, яку я не дуже люблю і не активно її розмальовую і просуваю, але тут щось був в мене час і натхнення, і я завершила тут три роботи. Я завершила ось такий віп з Гуліаною, ось цю половину. Не вкривала я цю сторінку, можу вже не пам'ятати, але мені здається, що я не вкривала цю сторінку рідиною і просто розмивала тут неоколори. І мені це вдалося. Тут два чи три кольори від неоколорів. Непогано вони розмилися і все інше допрацьовано олівцями. Далі ось така є робота в мене, з'явилася ще одна. Ось тут я вже... Ні, тут я теж нічого... А, ні-ні-ні, от тут я вкривала. Ось тут я вкривала сторінку рідиною, потім робила фон аквареллю і допрацьовувала все олівцями. Мені дуже подобається. Ну, якщо можна сказати про такі роботи на цю тематику, що вони подобаються, технічно мені ця робота вдалася. І може я навіть якось так і надалі буду просувати цю книгу за межами Геловіну. І ще одна робота в мене ось така. Цю відьму я планувала розмалювати. Я зробила тут фон, тут теж сторінка була вкрита рідиною, і фон я робила чорнилами, які мають розпадатися на два кольори, але я не можу добитися цього ефекту і поки що не знайшла ані розмальовку, ані папір, на якому б цей ефект було непогано видно. Я додала тут інтерферентну акварель і все інше, включно з відьмою, розмальовано олівцями.
Ось така робота, яка теж мені подобається. Я давно на цю відьму дивилася, мені хотілося це зробити. І ось така робота в мене вийшла. З сюжетних робіт ще одна остання. Це теж Алан Роберт, перша частина, книга, яку я люблю. І я розмалювала тут ось цю руку, яка стирчить з-під землі. Дуже давно я теж на неї дивилася. Тут такий самий же принцип. Я не вкривала цю сторінку рідиною, книга великого розміру, 25 на 25. Не хотілося мені це робити. Я просто розмила неоколори, вони теж непогано тут розмилися, і все інше допрацювала олівцями. Додала ці плями акрилом. І така робота ще одна додалася мені в цю книгу, яку я потроху просуваю. Незважаючи на те, що тут багато ще віпів, до яких в мене ще не дотягнулися, не дійшли руки, але буду завершувати. Не дуже я люблю, коли в книгах є віпи, але нічого з цим зробити не можу. Ось цю роботу хотіла розмалювати. Ну, оскільки я не дуже дотримуюся тематичного розмальовування або сезонного розмальовування, я можу цю книгу взяти і в січні, і в лютому. Взагалі, Алан Роберт – це такі зимові книги. Влітку якось вони мені не йдуть. І останньою у листопаді стала робота по номерам з Hachette Ice Age. В цій книзі в мене є великий віп, який я ніяк не можу ані просунути, ані завершити. Це наш спільник з Настею. Ну, ось так воно зараз виглядає. Навіть не хочу дивитися, бо ніяк не можу взяти себе в руки і якось просунути далі. Дуже великі ці палітри, я плутаюся у цих цифрах, ну тож, ні, це не моє. Але була годинка часу, і я зробила акриловими маркерами ось таку роботу. З цим героєм почала цю сторону, але ще не завершила і близько. <laughs> Тож, у цій книзі в мене, я дуже люблю цей мультфільм і купила без горталки цей том від Hachette і пожалкувала, бо дуже великі тут розвороти, але ілюстрації причудові. В мене тільки одна тут готова робота.
Така на відвали була зроблена, щоб розпочати, хоча б розпочати цю книгу. Ось така. Тож ще одна, і буду намагатися все ж таки завершити це. Ну, і це було все, що я змогла розмалювати у листопаді. І у грудні в мене з'явилися роботи ось у таких книгах. Зараз покажу теж. Їх дуже небагато, бо я продовжую вчитися, дуже втомлююся і часу в мене, на жаль, немає. У цій невеличкій книзі, у моїй улюбленій невеличкій розмальовці від Топ, яка присвячена ось цим домовичкам, я зробила роботу, на яку я давно вже дивилася, мала плани, і вона мені дуже подобається. Це майже найулюбленіша робота цього періоду останнього. По-перше, тому що вона зроблена аквареллю майже повністю. Тільки трохи я тут доробляла олівцями головного героя, свічку, ще якісь невеличкі моменти. Але робота зроблена на 90% аквареллю. Мені дуже подобається все, що в мене тут вийшло. Я буду намагатися і надалі це робити у цій книзі, розмальовувати аквареллю, незважаючи на теж такий дитячий та трохи скетчевий стиль. Мені здається, що в мене це вийде. Тут непоганий папір, ще одна є роботка, яка мені дуже тут подобається, тож і зимовий розділ я буду вважати майже завершеним. Тож ось така робота у цій книзі. Далі я згадала, що в мене лишилося два віпи у цій книзі Love Fantasy. Книжку дуже я люблю. Тут шикарний папір, який витримує акварель, а я все ж таки вирішила, незважаючи на це, розмальовувати тут більше олівцями, тому що папір зберігає ось цю структуру, і мені це дуже подобається. Ось ця ілюстрація розмальована хромофло або посками, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, хромофло. У книзі є приклади, я трохи відходжу від них. Розмальовується все це доволі швидко, виглядає непогано, яскраво, і книгу я дуже люблю і буду завершувати. Другою роботою стала ось така. Теж я чомусь розпочала все це розмальовувати ще у жовтні і не змогла завершити. От у грудні завершила.
І ось таку маленьку, тут є дві мініатюрочки наприкінці, ось таку маленьку роботку теж зробила. Тут акварелевий фон Курітакі Ганзай Тамбі зроблений, і все інше олівці та гелеві ручки. Це все у цій книжечці. Далі подарована мені Magische Reise, нова книга, одна з останніх або остання від Джоанни Бесфорд, яка мені сподобалася, незважаючи на те, що Джоанна не є моїм улюбленим автором. І я розмалювала тут ось таку дуже швидку роботу, яка взяла в мене багато часу завдяки цьому фону, який мені довелося повністю виправляти, тому що спочатку я вирішила його зробити гуашшю. І це не треба було робити, бо гуаш – це не той матеріал, який робить щільні, такі глухі, хороші фони. Мені це не вдалося. Я почала виправляти ситуацію акрилом, теж не пішло. І наприкінці я взяла акриловий маркер і просто вкрила повністю цю сторінку, тому вона зараз така важка. Ну, звісно ж, зіпсувала тут папір і буду цю роботу розмальовувати наступною. Тож тут нічого складного. Я ще не тестувала тут акварель. Тут інтенкси з розмиттям і швидка така допрацьовочка олівцями та гелевими ручками. Нескладна зовсім робота, яка не дуже мені подобається, але книга розпочата. Ну, буду щось далі з нею робити. Я радію тому, що в мене з'явилася нова Джоанна, тому що ця книга займе місце ось цієї книги, яку я маю намір завершити найближчим часом. Спочатку, на початку місяця в мене тут було три нерозмальовані ілюстрації, і одну з них я завершила у грудні. Тож ще дві ілюстрації мені лишилися, і я сподіваюся, що я зможу ще одну завершену розмальовку від Джоанни додати у свою колекцію. Я завершила ось цю ілюстрацію, яка не дуже для мене виявилася цікавою. Вона така, ну, трохи банальна, я вже бачила. Я не знала, що тут вигадати. Тут нічого не лягає на цей папір, він поганий, він дуже гладкий, ніякі олівці тут нормально не працюють, все протікає, тож це теж українське видавництво Старого Лева, одна з перших українських розмальовочок і одна з перших моїх розмальовок у колекції. Тому радію тому, що змогла завершити ще одну сторінку, і мені лишилося ще Ось ця сторіночка, яка буде наступною. І ще одну я розпочала давно, дуже давно, і зараз ніяк не можу спіймати ідею. І ось ця. Тож, якщо я зможу найближчим часом завершити ці дві ілюстрації, ця книга в мене буде завершена. На фоні я тут використовувала багатокольоровий такий товстенький олівець від Brutfuner. Я їх показувала, ці олівці, в якомусь з моїх хобі-влогів. І все інше — це фломастери, які тут теж дуже погано працюють на цьому папері, з допрацьовкою олівцями. І останньою стала робота в цій книзі, яка мені дуже подобається, з мандалами, які присвячені подорожам. Це вже друга робота в цій книзі. Я її вимушена, на жаль, підклеювати. І ось ця сторінка стала в мене останньою роботою на сьогодні. Тут акрилові маркери і гелеві ручки. Мені дуже подобається ця книга. Я ніколи навіть не мріяла про те, що мені сподобаються такі книги. По-перше, з мандалами, по-друге, з такими великими мандалами, але тут дуже збалансовані невеличкі палітри, і роботи виглядають охайними, цікавими. Єдиний момент поганий — це те, що книга на склейці, і склейка не витримує взагалі ніякого використовування цієї книги. Тож я буду розмальовувати, йти спочатку і підклеювати кожну сторінку. Тож дві роботи в мене вже в цій книзі новенькі, і я буду просуватися і далі з нею. Це були всі роботи, дуже небагато, як для мене, бо моя звичайна кількість робіт – це 20-22 роботи в місяць. А останнім часом я не можу собі дозволити таку розкіш, але тим не менше, як бачите, все ж таки я щось роблю, щось розмальовую, щось намагаюся знімати. Тож я дуже вдячна вам за цей перегляд мого останнього у цьому році відео. Я бажаю всім добрим людям хорошого прийдешнього новорічного свята, спокійного, всім українцям стійкості та мужності, дівчатам з мого чату, дівчата, обожнюю вас, всіх обіймаю, тримайтеся, любі. Куди я не зникну, я буду надалі знімати відео, незважаючи на кількість переглядів, лайків, я буду підтримувати україномовний YouTube. Тож всім хороших свят, спокійних, подарунків під ялинку і до зустрічі у новому році. Пока-пока.